Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям з Богом і Богородицею слава! Вітаю вас, я Борис Голодюк, Павло Дністер з Франківська. У сорок дев'ятому фільмі «За пророчі сни» каже генерал Дністер, і також цей фільм є фрагментом більшого фільму тисяча дев'ятсот дев'яносто «Поклик Христа і УПА». Сьогодні є восьме серпня дві тисячі двадцять третій рік, вівторок. І у цьому відео я говорю за ті події, ті сни, ті чуда, дива, які були впродовж минулого місяця з восьмого липня. І хочу, власне, сконцентрувати е, слово своє на тому, що Бог і Божа Мати все більше дають пророчих снів за те, щоб люди мали більше покаяння, щоб люди йшли на покуту там, де є чудотворні хрести, щоб люди е, говорили за пророцтво УПА, за які наша група, інтернет-група «Сокіл Дністер», офіцерів, капеланів У Г В Р З С У з літа дві тисячі десятого року, тобто тринадцять років, з-, говорить про ті всі передання пророцтва і ті ситуації е, з-, мають вони збутися і вже збулися багато тих пророцтв, за які говорив я з дві тисячі десятого року, щодо того, що до трьох років буде скинення Януковича, що буде та революція, яку постараються контролювати певні олігархи, щоб справжні народні провідники до влади не прийшли, і вони не можуть прийти, поки Бог не прийде і Божа Мати, тому що е, тих людей, що приходять до влади в різних країнах, постійно контролюють глобалісти, сатанисти, масони, секта Хабад. І е, це особливо на європейські країни, вони звертають увагу, особливо на Україну. І всі президенти України, дехто там собі ідеалізує не того чи іншого, але пам'ятайте, що всі вони погоджені були з певними масонами, їхнє проходження до влади, за винятком певний час Віктора Ющенка, якого мали отруїти, який чудом Божим вижив час виборів, і е, який, е, власне, з тих, які е, були президентами України, е, має найбільші шанси бути прощеним за добрі свої справи, попри те, що, е, як ми знаємо, по доброті своїй душі чи у певних інших ситуаціях він, е, як багато інших, е, власне, владоможців, робив свої гріхи, ну і як людина теж це робив. Але мені був пророчий сон, власне, про те, що саме ми мали розмову з ним, і що вернулися його сонячно воскреслі батько і мати. І цей сон був зв'язаний з тою областю, де він народжений, село Хоружівка, яке досі він чомусь не вимагає, що перейменували Хорунжівка. Від слова хоругва, ви знаєте, що коли були бої, то козаки збирались біля хоругов, церковні прапори, З іконами святих Бога, Богородиці, інших святих. І коли з'їжджалися полковники козацькі на нараду до <clears throat> Батурина, де була гетьманська столиця, яку погубили богом прокляті московити,
Повстання славного гетьмана України Івана Мазепи проти московського царя Петра Першого Біснуватого. Ну і знайшли, як завжди, знаходять за гроші там зрадника у Батурині, полковника Носа.
який зрадив батуринців, який е, зрадив свого друга Дмитра Чечеля, полковника, коменданта Батурина, котрий героїчно загинув за Україну разом з тисячами козаків, які обороняли Батурин, і з всіма е, мешканцями того міста, яке вирізали повністю богом прокляті московити, близько десяти тисяч людей погубили за день чи два. І в цій ситуації з'їжджалися найбільш побожні козаки, звичайно, це були е, ті, які були сироти, або єдиний е, син у мами, е, наймолодший син, е, можливо, із багатьох братів, вони ставали саме хорунжими. Вони молилися у час боїв, і була команда та у час бою Січі, що хорунжим відступити, і козаки залишалися битись. А ті, які молоді, ті, які ще не дали, власне, продовження роду свого, відступали. І в цій ситуації єдине село в Україні було названо Хорунжівка, і багато років, сотень воно славне було і є те село. І саме там має зійти чудо-храм, з якого воскресне тисячу святих, серед них, власне, батько і мати Віктора Ющенка, вчителі, і батькові його являлася Пречиста Божа Мати, і вона являлася саме в нашому краї, коли він працював е, директором школи у селі Кам'янка біля Коломиї, де його хотіли умисно вбити, під виглядом, що це зробили нібито повстанці.
Андрію.
Але Божа Мати дала йому пророчий сон за те, що він має покинути наш край, поїхати до своєї родини, туди там жити. І були попередження також від наших воїнів УПА, що він має це зробити, тому що умисно багатьох вчителів, юних, красивих юнаків, дівчат убивали і потім відправляли труни їхні на Східну Україну і казали: ось дивіться, бандери такі сякі убили. І люди пам'ятали, що це дуже хороші були, власне, <clears throat> здібні вчителі чи там медики, а ось бандери такі сякі, нібито прокляті, їх убили. Насправді це робили чекісти, сатанисти. І з метою того, щоб не було довіри до бандерівського національно визнаного патріотичного антимосковського християнського руху і щоб не було єдності саме навколо Галичини. Пам'ятайте про це ви, що найголовніше в нашій боротьбі єднатись біля тих людей, які найбільш патріотичні, побожні, до яких Бог найбільше давав всяких передань. І саме головна в Божих планах область та, яка найбільше з неї люди вірять в пророцтво УПА, хоч їх мало людей тих є. Це, можливо, один відсоток населення нашої області. Розумієте, на другому місці це Львівська область, на третьому Тернопільська. Це ті люди, які вірять в пророцтво УПА, яким Бог дає пророчі сни, видіння, і дає з інших областей України, і дає в діаспорі. І, власне, все більше були пророчі сни впродовж минулого місяця за те, що буде війна, біда, але Бог дав саме такий особливий сон мені на минулому тижні за Віктора Ющенка, за те, що він залишається живий в тих подіях, і що я зустрічаюся з ним, я зрозумів його селі.
Ще більша війна.
І є також люди сонячно воскреслі, його батьки, інші, що вернулися до того села, і е, зі мною, що приїхали, і люди смертні, і люди безсмертні. І я не пам'ятаю, що саме, як саме, але якась радість була, і е, бо я е, чув, що це село Хорунжівка.
Що це область Сумська, щоб не сумувала Україна, власне, приїхав я туди, звісно, не сам, а в супроводі славного нашого гетьмана і короля Тараса Шевченка і інших людей.
І також Бог дав прекрасний пророчий сон, як на Майдані, е, власне, буде радість святкування нашої перемоги з Богом, але е, і дав Бог побачити, що з боку лівого берега Дніпра, правий берег Дніпра, і що на ньому тої баби, навколо якої йде такий спір, що їй відьмі там, е, цій дурепі московській е, залізній, багатометровій, яка з мечом е, дивиться в бік Москви, і на тому мечі сатанинська звізда, і вона закликає на поміч туди, до Києва прийти. Значить, сили зла поставлено на Лисій горі, де колись збиралися особливо відьми, відьмаки, де приносили в жертву сатанів, вбивали людей і вбивали в совітські часи найбільше там, як ви знаєте, Бабин Яр, вбивали в тому числі і е, німецькі фашисти, е, сакральні такі жертви були. Ну і навмисно московити взірвали там, як вам відомо, Києво-Печерську лавру, головний храм Успенський, який за криваві, нечесні, брехливі гроші відбудували і стали там попи нехороші, в тому числі Паша Мерседес, той богом проклятий, якого недавно випустили під заставу, який часто їздив у Угорщину на консультації, як вони мають наступати.
І Галичину знищувати, Україну покоряти. З одного боку по Дніпру робити свою владу злу, а з іншого боку по Дністру на Закарпаття, де більшість конфесій є москальського пархату, де ви чули недавно священик греко-католик меле дурниці за змирення українців із тим так званим великим російським народом, який насправді є набродом, а ті, які є руські люди, це ті, яких брали китайці, монголи, ординці гвалтували і, власне, русскими їх називали, пам'ятаєте? А справжня Русь, яка почнеться з того, що прийде сюди Русий синьоокий Ісус, поновлення її буде навколо Галичини, не навколо Києва. Ось, бо навколо Києва будуть робити вже Русь, єднаючи Білорусь, Україну і так звану Росію Московію. І перед тим являючи вже Христа, чорноокого, чорноволосого за проектом «Голубой луч», за що були знову ж таки пророчі сни. І в тій ситуації я бачив, що там на правому березі Дніпра немає тої баби, того опудала московського, яке прикрасили нашим священним знаком три зуба, трійці, сокола. Це щось таке, якби, як робили на Запоріжжі Леніна Богом проклятого у вишиванку одягали, чи там, розумієте, замасковували його морди, я показував уже по Україні під виглядом козака, домальовували там йому якусь чуприну, значить, малювали синьо-жовті, власне, навколо нього смуги і старалися зберегти. Ну це ідол, це нечиста сила, це лукавий, який прикривається, дехто собі думає, що е, сатана прийде в своїй подобі з рогами і так далі. Ні, він часто приходить через дуже симпатичних людей, політиків, е, які люди, е, як одурілі, дивляться і думають, що це слуга народу, а насправді то слуга сатани. Значить, і е, через всяких повій смазливих, так, через оту тварюлю сатана, значить, людей задурював. Е, через того Путіна, якого деякі дивляться і думають, ой, який він спілковий, прекрасний і так далі. Насправді показують весь час двійників Путіна, бо справжній Путін старий, бридкий, одноокий, худий. Значить, і Бог показував мені не раз, як Бог його буде судити з двійниками і з е, тими, які очолювали Україну, які залишилися живі, а також на суд Божий витягне і Леоніда Кравчука, який буде е, <clears throat> засуджений не на пекло, а на чистилище. Також е, був суд над Горбачовим на, на Майдані, нагадаю вам я пророчі сни, хоч вони нібито вже померли, але Ісус прийде судити живих і мертвих. І він виведе, значить, до людей правду ту, що ті люди, які захочуть знати правду, вони будуть слухати, а що відбувається в Україні. І України слава стане поміж народами, як це пророчо написано в нашому славні за сто років до мого дня народження, в тисяча вісімсот шістдесят третьому році. І в тій ситуації хочу заакцентувати, що
Минулу неділю в пророчому сні на свято Бориса Гліба я побачив, що замість тої московської потвори, яка, ймовірно, провалилася біля свічі пам'яті жертв Голодомору, музей, який був поставлений у час влади Віктора Ющенка, Пом'янемо ми тих, хто відійшли саме сьомого серпня Голодомор був зроблений умисно. На дев'ятнадцяте сторіччя, як розп'яли Ісуса Христа, в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році було знищення тридцяти трьох мільйонів українців. Тої нації, яка найбільше за Ісусом пішла і яку Бог вибрав, щоб прийти і боротись проти потвор зла, саме на чолі нашої нації Господь має стати найбільше героїв, має повертати саме українців. Сказано в Святому Письмі, що питають Бога, коли закінчиться біда, війна і страсті на землі. Він каже, коли я наберу військо Боже своє. В тому році він сказав, що військо Боже набране. Бог дав мені пророчий сон, що я побачив, що замість тої баби залізної дурепи стоїть чудо-храм, подібний на той, що є в Франківську. Не кам'яний, а металевий, прекрасний. І, е, власне, так буде. Е, за це передала Божа Мати, що чудохрами такої форми мають зійти по тисячу святих воскреснуть з них. Що це буде до свята УПА, до покрову Пречистої Богородиці. Київ зійде.
Храм, ось, е, на якому один хрест з тризубом е, сіяє і веселково сіяє, і е, дуже багато людей е, щасливі. І там на Майдані, до речі, на Майдані я не бачив е, готелю «Москва», він теж провалиться чи забереться. Те, що звідти стріляли наших майданців, це страшна споруда.
Поруч вбивали там людей у так званому Жовтневому палаці, ну і там встановлений
хрест, який із Джублика в дві тисячі четвертому році люди несли на руках і везли, деякі, власне, області провозили, але цілували той хрест і встановили з розп'яттям Ісуса Христа. Той хрест має засіяти в ніч перед Божим пришестям, можливо, на четвер, а можливо, на середу він почне сіяти. Найперше мають засіяти хрест зі всього світу, саме в Франківську, на схід сонця, на горі Вовчинець, де Бог захоче зібрати потім Срібний палац Богородиці через три дні тих людя, людей, які особливо повірили в пророцтво УПА і деяких родичів воскреслих наших Божих обранців. Що перед тим має до них газета «Поклик» в середу прийти, де буде писати, що станеться в наступні години і де їм чекати сонячно воскреслих е, родичів своїх, чи вдома, бачачи, що дійсно московці, інші люди злі, збираються активізуватися саме після завтрашнього свята, після свята Пантелеймона, Цілителя. Але хай допоможе нам Бог його молитвами, молитвами славного Миколая Чудотворця, якого свято, нагадаю вам я, є одинадцятого серпня день народження, молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них, перейти ті найважчі дні, і щоб наступне моє відео, п'ятдесяте, восьмого вересня, як Бог дасть, було Уже е, в той час, коли буде наша перемога з Богом. Або ж восьмого жовтня після свята Вервиці до свята УПА, ну, на дев'яносто дев'ять відсотків переконаний я, що такі мої слова будуть уже після Божого пришестя, після того, як Україну неньку навіки вічні очолить наш Тарас Григорович Шевченко. Так буде. Переможуть Божі люди. Благослови вас Боже, ім'я Отця і Сина Святого Духа, перейти ті найважчі дні і доказати, що ви люди Христові Божі. Разом переможемо.